Усім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнану Шкоду Octavia WRS. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас 2011 рік, 2 літра бензин, автоматична коробка передач, в кузові універсал. Автомобіль в шикарному стані, класна комплектація, по кузову авто без дефектів, весь в рідній фарбі, без корозії, без подряпин. Дивіться стан кузова на легкосплавних дисках. Диски не фарбовані, без пошкоджень, в гарному також стані. Омивачі фар, ксенон, денні ходові вогні, оригінальний бампер ВРСовський. Капот без сколів, без висічки. Дивіться стан капоту. По арках все чудово. Дивіться стан кузова даного автомобіля. Плівочки на місці. Навіть на болтах ковпачки присутні. Задній парктронік. Давайте заглянемо в багажник. Скло у нас заднє оригінал. Кришка багажника без пошкоджень. Так виглядає багажник. Шторка працює, подвійна підлога. В комплекті йде домкрат, ключ, буксировочний гак, викрутка, повнорозмірна запаска, новенька стоїть, жодного разу не використовувалась. Всі наклейки, все збережено. Підсвітка багажника працює. Аптечка, знак аварійної зупинки, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Давайте заглянемо ще в цю нішу. Тут у нас жилетка, сітка. Бачите, все як приїхало, все так і є. Крючок. Кришка багажника не крутилася, болти не зірвані, не кручені. По пройомах все гарненько, все ціле. Також тут по арочках, плівка на місці. Як бачите, стан дисків, дивіться. Заглянемо в салон. Стан карт, шкіряні карти, задні склопідйомники, мультимедіа у нас стоїть. Оригінальні сидіння ВРС, чиста шкіра.
Підлокітник присутній. Салон в шикарному стані. Килимки на місці. Тут все працює, всі сіточки, дивіться. Чорна стеля. По пройомах все добре. Пройоми не затерті, без подряпин. Йдемо далі. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання, складання та підігрів дзеркал, автосвітло, круїз-контроль, шкіряне кермо, мультикермо, сенсорна магнітола, двохзонний клімат, підігрів, датчик світла, автозатемнення заднього скла, такий розширений бортовий комп'ютер. Пробіг даного автомобіля 193 тисячі кілометрів. Пробіг 100% оригінал, є всі сервісні документи, є сервісна книга, дивіться. Сервісна книга у нас оригінал, він код автомобіля. За потреби люба перевірка. Є тюф. 21 рік, 158 тисяч пробігу, зафіксований пробіг. Також з автомобілем два ключа. В такому стані салон, сидіння, дивіться, підлокітник. Підлокітник регулюється. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Помилок немає. Оберти не плавають. Мультимедіа у нас працює, мультикермо працює. Коробка перемикає ідеально. Парктронік спрацьовує, ручник працює. На екрані відображається парктронік спереду та ззаді. Давайте пройдемось по електриці. Тут все працює у нас. Склопідйомники працюють. Стан карт, дивіться, стан панелі.
Усі ці сіточки, все працює, нічого не зламане. Кермо не шите, повністю в оригінальному стані, дивіться, як має виглядати кермо на пробіг 193 тисячі кілометрів. Так само ручка, повністю оригінальний стан та ручник. Також тут лепістки, перемикання під кермом. Стан фар. Фари в гарному стані. Давайте заглянемо до двигуна. Двигун працює ідеально. Щупа не сапунить. Є сервісні відмітки, дивіться, заміна мастила 20.06.24 року 100, 191 тисяча кілометрів. 3 тисячі назад замінено масло. По болтах нічого не крутилося, капот також не крутився. Також з цієї сторони. Фари оригінал. Екологія на місці. І давайте до самого цікавого. Це стан кузова. Капот 125, 117, 109, 109, 109. Праве переднє крило 110, 97, 97, 107, 107, по арках 101, 80, дверка 104, 110, 103, задня дверка права, 113, 113, 103, заднє крило праве, 103, 111, 111, 101, 101, 102, 102, 102, кришка багажника 84, 111, 102, 91, 70, заднє ліве крило 96, 103, по арках 112, 121, задня дверка 108, 89, 117, дверка водія, 117, 118, 103, 103, 104, ліве переднє крило 110, 103, тут щось чуть-чуть не приклав, 113, 108, 87, 92. Так виглядає гарний збережений стан. Автомобіль весь в рідній фарбі, без корозії, з рідним пробігом. Кого цікавить дане авто, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на канал. Підписникам діє гарний торг. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!